Дана гра на розвиток міжпівкульних зв'язків, координації рухів і дрібної моторики. Маємо ось такі прищіпочки. Закріплюємо їх на одяг дитинки. Завдання дитини одночасно двома ручками зняти їх з себе. Як ускладнення розміщуємо прищіпки хаотично. Чим більше кольорів, тим краще. Завдання дитини віднайти одразу один колір і одночасно зняти. Раз, два. Якщо ви вважаєте, що це легко, спробуйте.